Потягом до Європи днями на рівненській дитячій залізниці було весело та людяно. Станції партизанська юні містяни відправлялися у подорож до країн ЄС. Пізнавальну мандрівку для дітей організували до Дня Європи. Саме під час подорожі вони мали змогу в ігровій формі дізнатися чимало цікавих фактів про культуру та традиції європейських країн. Учасники європейських клубів, клубів в ігровій формі намагалися інформувати діток про європейський союз, про країни Європейського союзу, про учасників та те, що Україна вже долучилась долучалась, і вже має такі переваги європейського союзу. Сьогодні ми проводили вікторину, за якою давали такі смайлики. Також була казка Європа і Україна про хлопчика Європу і дівчинку Україну. Всім дуже сподобалось». Масу позитивних емоцій від подорожі та багаж нових знань отримали не тільки діти, але й батьки. Я вважаю, що це дуже цікаво для того, щоб розширювати свій кругозір. Діти повинні знайомитися з дитинства і ми з Бажанням чекали сьогоднішнього дня, і ось ми сьогодні прийшли. Дуже цікаво, дуже організовано, прикрашено. Ми дуже задоволені. Це прикольно, це інтересно подивитися, показати дітям таку мініатюрну залізницю. Метро бачили, все бачили, а такого ще не бачили. Сьогодні день Європи і будуть діткам розказувати про, про, про Європу. Це теж їм. Треба знати європа починається із кожного з нас, а фундаментом сильної майбутньої країни та рушиєм змін є саме діти. Тому їх інтеграція, європейський простір важливий крок для розбудови майбутньої сильної нації. Це такий захід, який був інформаційно підготовлений управлінням освіти містом. Власне міжнародним відділом він популяризує і основує це є європейська. Сьогодні свідомість нашої держави молоді, молоді в нашій державі, тому що ми останнім часом дуже активно рухаємося вперед. І знаєте, що Євросоюз сьогодні тут в Україні. Ось без віз також підписаний, тому це дасть можливість нашим українцям рухатися сьогодні з ініціативами європейських цінностей. Любов Данча, Вадим Дроздюк випуск новин.